Дорогі юні друзі, мені надзвичайно приємно сьогодні звернутися до вас з роздумами на деякі історично-наукові теми, пов'язані із тим, що ми відзначаємо в ці дні 10-ту річницю Євромайдану і Революції Гідності та вшановуємо День Гідності і Свободи в Україні. Ці події, яким уже сьогодні коротких чи довгих, можна по-різному на цей період дивитися, але вже 10 років, являються дуже важливими і знаковими в нашій країні. Маючи історію своєї незалежності з 1991 року, так сталося, що в 2014 році ми, наше суспільство, вимушено захищати те, що ми здобули, проголосивши незалежність України. Надзвичайно цікавий історичний процес. Ми, напевне, розумієте вже, що все, що пов'язано з Євромайданом, з Революцією Гідності, воно лежить в площині далеко не 2014 року. Дорогі друзі, безумовно, воно лежить в площині столітньої давності відносин України з Росією. Пам'ятаєте, Українська Народна Республіка 17-го року, Центральна Рада, значить, Павло Скоропадський, директорії і багато-багато форм, по яким ми будували. Щось у нас получалося, а щось не получалося. Ці питання, вони досліджені десятки разів. Революція Гідності – це те, що близько, зовсім поруч з вами. І більшість вас вже народилися в цей період, і фактично ви є свідками і ровесниками цих подій. Я думаю, що саме раз вам, молодим, задиристим, класним, взятися за ручку і написати щось своє. Що ви думаєте з цього приводу? Проаналізувати літературу, проаналізувати інтернет-матеріал. А ще більше, ви знаєте, дорогі друзі, я радив би написати щось цікаве про конкретного героя, де ви живете. Я переконаний, що сьогодні його можна знайти в будь-якій точці України, в будь-якому селі, селищі, місті. Тому що ми вшановуємо героїв російсько-української війни. На превеликий жаль, ми хоронимо їх почестями, і це все ваші сусіди, рідні, серед вас, впевнений, є такі люди, ваші земляки. І написати про них, створити якийсь, знаєте, такий історичний матеріал про конкретного героя, це могло б бути, повірте, дуже серйозним вкладом взагалі в узагальнення всього, що нам треба буде зробити в Україні. Історію творять конкретні люди. Візьміть, напишіть про вашого сусіда, який пішов на фронт, про вашого родича, про вашого земляка. Зустріньтесь із його близькими, рідними, візьміть інтерв'ю у нього чи в його родичів.
Зафіксуйте це на диктофон, під запис. Це безцінний матеріал. Я глибоко переконаний, що в нашій прекрасній Україні народиться ще маса книг, маса фільмів про те, що відбувалося 10 років тому на Майдані, про те, що відбувається зараз на фронті, коли ми захищаємо нашу батьківщину. Ми створимо шедеври, тому що та місія української нації, яка виконується зараз, вона заслуговує, вона на дуже багато чого, чого ще не зроблено. Зробіть свій вклад, напишіть про цього героя, про свого Дмитра Коцюбайла. Я впевнений, він є сьогодні практично в кожному селі. Я глибоко переконаний, що в цьому може допомогти вам Мала академія наук, наш гурток історичний, я його керівник. Я готов до співпраці практично з кожним з вас. Я готов допомогти вам створити індивідуальний план, підсказати якісь цікаві, неймовірні, можливо, нетрадиційні нюанси, на що звернути увагу. Тому що кожна людина – це окрема особистість. І в кожній людини є щось своє, яке характеризує тільки цих людей. Я думаю, це міг би бути колосальний вклад молодих науковців в те, щоб зберегти нашу історію. Знаєте, воїнам сьогодні інколи не до того, щоб щось записувати або фіксувати навіть модними засобами Тіктоку або Інстаграм. Вони воюють, у них своя велика справа. І воюють дуже жорстоко, в дуже важких умовах. Ми можемо описати те, що ми бачимо, зафіксувати оцю мить. Давайте це зробимо. Це класно, це дійсно те, що можемо ми сьогодні зробити. А ще я глибоко переконаний, дорогі мої друзі, що через оцю роботу наукову пошукову ми з вами формуємося. Ви розумієте, от коли запитують журналісти, публіцисти, в чому Путін прорахувався, знаєте в чому? Він прорахувався в самому головному, що в нас виникла нова нація українських патріотів, людей, народжених не в СССР, а в незалежній Україні, які мислять уже зовсім по-іншому, ніж якісь представники, значить, заангажовані якимись іншими стандартами. Тобто ми маємо сьогодні змінити своє ставлення до історії. Ми маємо чітко розібратися, хто ми є в цьому світі, ми українці. Дослідження про Революцію Гідності – дуже класна річ в цьому, щоб себе таким зробити, розумієте? Не просто говорити якимись гаслами, а відчути це своїм серцем, своєю душою і бути патріотом, щоб це стало вашою звичкою, нормою життя. Розумієте? Не просто, щоб ви співали пісні, коли це потрібно, щоб ви надівали українську вишиванку, коли якесь свято, щоб ви відчували оцей український патріотизм у себе в душі. Це можна зробити лише тоді, коли ви проникнетесь цим і зробите щось те, що потрібно, но зробите самі. Не просто прочитаєте, а послухаєте, чи послухаєте, А зробите це абсолютно самі. Це самий кращий спосіб формування патріотизму. А коли ми будемо справжніми патріотами, дорогі юні друзі, повірте, нас ніхто не переможе. Ніколи, ні за яких обставин. І все у нас буде добре. Я щиро бажаю вам цього.